Тарас Григорович Шевченко і досі сниться під горою, І досі сниться під горою, між вербами та над водою Біленька хаточка сидить, не наче й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить, хороше та кучеряве Своя маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати. Весела, сміючись, мати. І цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує. І спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком Де ж те лихо, печаліть її вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило, сивий в хату і пішов собі опочивати.